Після оголошення незалежності від Судану минулого року Південний Судан сьогодні відзначає першу річницю незалежності. Попри рік протистояння із Суданом, корупційних скандалів та економічних складнощів, багато хто з нетерпінням чекав на святкування Дня Незалежності. Про настрої, які панували напередодні святкування у столиці країни Джубі, розповість Наталія Леонова.
Приготування до святкувань першої річниці незалежності Південного Судану у Джубі тривають цими днями цілодобово. За останній тиждень в очікуванні високопоставлених гостей зі всього світу прибираються вулиці, висаджуються молоді дерева, усюди запах свіжої фарби. На найбільших вулицях Джуби місцева адміністрація встановила ліхтарі, які працюють на сонячних батареях. Урочиста церемонія святкувань відбудеться в мавзолеї Джона Гаранга, лідера армії Південного Судану, що протягом 21 року громадянської війни виборювала незалежність від Судану. До десятків тисяч суданців та іноземних гостей зі всього світу з привітальною промовою звернеться перший президент новоствореної держави Південний Судан Сальва Каїр. Перший рік незалежності для молодої нації був досить складним. Постійні конфлікти з північним сусідом, корупційні скандали та припинення виробництва нафти призвели до різкого падіння курсу національної валюти та стрибка цін на харчі та пальне. Однак міністр інформації Барнаба Маріал Бенджамін каже, що Південний Судан згодом впорається з труднощами.
We will be engaged in getting financial loans from some friendly countries on the guarantees of the enormous resources that this country has.
Ми плануємо отримати позики від наших країн-партнерів під гарантії величезних ресурсів, які має ця країна.
One of them is oil, plus enormous other resources in agriculture, wildlife, all these areas.
Один з них – це нафта. Окрім того, великий потенціал має сільськогосподарський сектор, дика природа та туризм. Безперечно, ці позики на розвиток економіки нам дуже допоможуть.
So definitely sub-development loans will be able to help.
Попри занепокоєння міжнародної громадськості щодо безпеки, більшість мешканців Джуби з нетерпінням очікують святкувань. Для однієї з найменш розвинутих країн світу це нагода побачити яскравіше майбутнє для своєї нації. Тут в представництві ЮНІСЕФ в Джубі місцевих школярів запросили розмалювати стіни офісу картинами-зверненнями до своїх однолітків.
أنا داير أعمل حاجة كويس.
На цьому малюнку я зобразила, як ми будемо будувати школи, лікарні, як ми будемо допомагати один одному. Ми ж тепер незалежна нація.
Саме такий позитивний настрій намагається підтримати Південний Судан у приготуванні до історичного дня 9 липня. Втім, на тлі зростаючої інфляції, корупції та військових зіткнень багато спостерігачів висловлюють сумніви, що другий рік незалежності принесе молодій нації полегшення. Наталія Леонова, Голос Америки.